Оце заклепочниця. Робиться вона просто. Конкретно я робив з швелера, отакого. Це в мене кусок лежав в металоломі. Знаєш, що для цього треба? Береш отак кусок, відрізаєш тут болгаркою в довжину. Просто щоб вона не була така широка. Відрізаєш, відрізаєш обов'язково отако криво. Далі. Розрізаєш пополам. Притуляєш оцю стінку до цієї і робиш якісь упори, щоб вони одна відносно одної вперед-назад не совались. Я був колись наварив якоїсь фігні, тому що в мене сверла не було на той момент, а в магазин влом було їхати. Зараз би я тут просверлив отвір на 10 і тут отвір на 10 наскрізь. Тако вставив оцей кругляк сюди-сюди і з однієї сторони заварив. А з другої сторони, там, де він виліз, просто в рівень відрізав, щоб він не мішав. Тоді вставляєш лещата, затискаєш, береш дриль і сверлиш отвори такі, які тобі потрібні заклепки. Мається на увазі товщина, да, діаметр і глибина. Ну, кому під які задачі. І все, заклепочниця готова. Як працює? Просто вставляєш, зажимаєш, кидаєш туди шмат проволоки. Тако раз. Тут відрізав, щоб з пів сантиметра терчало. Плюс-мінус там подивишся. І можна на холодну, береш молотком і тулиш. Кому цікаво, дивіться попередній відос в профілі. А виглядає воно отак в розрізі. Тобто зробив собі заклепку, витягнув, отак відкрив і витягнув звідти ту залізяку. І все, в тебе ніжка лишається рівною, от, а шапка такої форми, якої ти захочеш сам. Все. Користуйтесь, кому треба. Бувайте здорові!